Ліп і Піл, по-моєму, було таке от.
Так. Так, Ліп і Піл пам'ятаю. Пам'ятаю Ліпа і Піл, і у них був ще друг Буль-Буль-Буль-Бульдог.
Так.
Так. Також штука в тому, що так, ось це, так казати, початок, це все. Я б казав те, що воно досить тісно пов'язано взагалі, ну, стисло пов'язано взагалі з тим, що мені подобаються самі по собі книги. Тобто я люблю, ну, типу, я люблю не тільки писати, але і слухати аудіокниги. І, хоча і менш, але читати теж.
Угу.
Так, і цей. Далі паралельно ще була достатньо цікава історія того, ну, цікава, не знаю, цікава, не цікава, історія того, як мене подобались все більше і більше книги, але, власне, історія того, як